В минулому відео ми обіцяли вам порівняти два скутера Suzuki Skyway та Honda P S X. Тому звертаю вашу увагу: Honda P S X та Yamaha N-Max. Буквально вчора ми отримали N-Max, тому в цьому відео ми вам зробимо детальний огляд цих двох скутерів. Е, Багато загострювати вашу увагу на Skyway ми не будемо, тому, як уже є попереднє відео, ви можете зайти по ссылці, яку ми залишимо під цим відео, та оглянути або переглянути його ще раз, щоб розуміти, про що мова буде йти в цьому відео. Я думаю, тут без лишніх коментарів видно, що Skyway — це просто дирижабль у порівнянні з цими двома скутерами. Я пропоную вам оглянути ці два варіанти. Зараз ми вам розкажемо більш детально один про одного, і кожен із вас вибере то, що йому більше по душі. Так от, давайте по черзі. Honda P S X сто п'ятдесят. Виробництво Honda P S X сто п'ятдесят почалося дві тисячі дев'ятого року. сто двадцять п'ять кубів почали випускати ще раніше, але саме сто п'ятдесят тільки у дві тисячі дев'ятому році. Саме ця модель представлена у нас з дві тисячі п'ятнадцятого року. Пробіг цього скутера двадцять сім тисяч вісімсот сімдесят два кілометри. По комплектації, що хочу відразу відмітити, це найголовніша його відмінність від інших скутерів — це комплектація Start-Stop. Тобто в ньому встановлена така система, яка дозволяє вам економити паливо. Давайте покажемо вам, як вона працює на практиці. Ми запускаємо двигун, вмикаємо систему Start-Stop і бачимо на приборці, що у нас загоряється кнопка А. Тобто це показує нам, що ця система працює, і коли ви зупиняєтесь на світлофорі, двигун глушиться, ви економите паливо. Коли вам потрібно запустити двигун, ви просто повертаєте ручку газу, двигун запускається. Головна відмінність від N-Max – це його колеса. У P S X чотирнадцять великі колеса, так, на жаль, він без А Б С.
Проте дискових гальм передніх цілком вистачає у міському трафіку. Позаду у цього скутера барабани. Я думаю, ви побачили відразу цей кастомний вихлоп. Вихлоп реально звучить, вихлоп басистий, тому той, хто розбирається в японських скутерах, відразу це замітить і оцінить. Також по двигуну, на ньому встановлений двигун на сто п'ятдесят кубів, потужність якого складає чотирнадцять кінських сил. На ньому один розпредвал та чотири клапани. Наступний у нас Yamaha N MAX сто п'ятдесят п'ять. Його виробництво почалось у дві тисячі п'ятнадцятому році. Саме ця модель у нас дві тисячі сімнадцятого. Зараз вам покажемо пробіг. Пробіг у цього скутера дев'ять тисяч триста дев'яносто два кілометри. Двигун у цього скутера на сто п'ятдесят кубів, на сто п'ятдесят п'ять кубів. Потужність сягає п'ятнадцяти кінських сил, на одну кінську силу більше, ніж у пі ес ікс. Так як ця модель п'ятнадцятого року, на ньому вже встановлений а бе ес. а бе ес одноконтурний, тобто він тільки на передньому колесі. Також колесо тут меншого діаметру, ніж у пі ес ікс, воно тут тринадцятого діаметру. Також дискові гальма тут попереду і дискові гальма позаду. По комплектації тут все базово, тому, е, загострювати увагу я не бачу сенсу. Тут все стандартно, системи старт-стоп немає. Все базово, і якщо ви їздили на скутерах, нічого нового тут ви для себе не відкриєте. Давайте краще запустимо цей скутер. Кастомного вихлопу на N MAX немає, так як ви могли побачити це у пі ес ікс. На ньому базовий вихлоп, тихий, міський. Тому на кінець, друзі, якщо ви зараз шукаєте скутер для міста, для невеликих подорожей за місто, або хочете подорожувати на великій відстані, то запрошуємо вас до нашого мотосалону. Ми знаходимося у місті Житомир за адресою вулиця Київське шосе десять А. Допоможемо вам із вашим вибором. Обов'язково проведемо вам тест-драйв, зможете підібрати для себе найкращий варіант. Тому, друзі, чекаємо від вас коментарі. Підтримайте нас у наших починаннях.